І виплата премії в розмірі 500 тисяч гривень за золото.
Можливо, якщо у тебе немає кінцівок, займатися спортом, гребсти, стріляти з лука, грати в теніс, бігати, штовхати ядро, плавати. Ну, все це реально, і ми на своїх прикладах показуємо, що таке можливо. Зараз це такий час скрутний в Україні.
Спорт – це невід'ємна частина мого життя, тому на роботі до цього ставляться абсолютно нормально і адекватно, ідуть на зустріч, тим більше, коли я потрапив у збірну, ну, дуже пішли на зустріч керівництву, тому що, ну, знали, яка це відповідальність, знали, як це складно, наскільки це складно.
Що наші люди – це найкраща промоція нашого міста, і коли на змаганнях такого рівня серед тисяч учасників піднімається прапор міста і лунає місто Черкаси, звичайно, це круто. По-друге, ми зараз активно працюємо над створенням програми фізичної реабілітації саме через спорт, саме для хлопців, які повернулися і отримали певні поранення. Ми хочемо і підтримати хлопців, плюс ми знаємо, що це не останні змагання для них, вони планують їхати далі і представляти далі наше місто. Тож я думаю, що ті кошти, які вони отримали, вони буде їм гарною такою допомогою у підготовці до наступних змагань безпосередньо, щоб так само привести перемоги, медалі і ще раз підняти прапор міста на найвищих вершинах.